Імітуємо виключення світла. Бачите, релюшки не працюють. Мережа то є, але ми імітуємо. Зараз у нас живлення йде від інвертора. І давайте протестуємо, що ми можемо запустити. Ну, із такого чайник, наприклад, десь 2 кВт, або фен 2 кВт, правда? Вмикаємо, дивіться, фен. Що у нас? 370 Вт, да? 400, о, кіловат 200. 2 кВт, 2,03, бачите? Чудово. Працює фен, мережі немає. Ви зрозуміли? Класно? Класно. Тож, друзі, якщо вам треба також вмикати фен, там, ну, фен, коли нема світла. Ну, хоча, якщо у вас отака батарейка і отакий інвертор, то, будь ласка, користуємось, все буде чудово. Тож, друзі, телефончик на екрані.